Я сьогодні дуже здивувався, коли дізнався, що у Німеччині, окрім Миколая, Ніколаса, є ще якийсь дядько, який дає подарунки. Це Weihnachtsmann, який приходить на Різдво. Е, Миколай приходить із п'ятого на шосте грудня, він лишає подарунки у чобітках е, біля дверей або на підоконнику, або я не знаю де. Це така традиція для тих, хто вів себе добре, він залишає цукерочки, солодощі, хто вів себе погано, різочок, щоб дати а, а, по жопці. Ось, а на Різдво приходить Weihnachtsmann цей і лишає під ялинкою подарунок. Е, Ну, звичайно, тим, хто був хорошим. Ну, я так думаю, що більшості німці всі хороші, тому він їм лишає подарунки. І він досить скромний, скромніший, ніж наш Миколай, тому що наш Миколай можна е, подарити подаруночки, а потім з нами сісти за стіл, отмітити нов- Новий рік і Різдво, і все разом. Тут, я так розумію, наскільки я прочитав, що це досить скромно відбувається, всі виходять там десь кудись з кімнати, тут з'являється оцей Weihnachtsmann, приносить подаруночки, ніхто його не бачить, і він а, зникає таємниче, їде в Лапландію. Я, наприклад, не знав, що їх тут двоє, що є Ніколас і оце типу Санта-Клауса. Ось, а, але мені було дуже цікаво. Якщо ви знали, то чи правильно я трактую ці традиції, тому що я можу помилятися.